Привіт, мої хороші! Це Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкавсяць, і сьогодні долучається маг Веліар, тому не прогавте цей ефір. Ну і, звісно, не забудьте перевірити, чи підписані ви на наш канал, адже нас вже майже сто тисяч.
Веліаре, привіт! Вітаємо тебе на нашому каналі Астрофеномен вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми всі віримо, сподіваємось про те, що дійсно таки цей рік буде трішки кращий за попередній, буде переможний абсолютно у всіх прямих сенсах цього слова і, відповідно, буде продуктивніший як для українців, так і для України, так і для світу в цілому. Проте наші проблеми і наші загрози на початку січня вони нікуди не зникли. Так, ми це бачимо і по обстрілах, і по інших моментах. І, власне, хочу розпочати саме із питання, що очікує нашу ЗАЕС найближчим часом, чи є для неї загрози, чи все ж таки, можливо, ці загрози, ну, якось вони зникнуть, або ми зможемо а, їх дещо якимось чином все ж таки остерігтися.
Вітаю, Маріана, вітаю, шановні глядачі. Е, Вітаю е, з Новим роком вас усіх е, на вашому каналі. Буду вас радувати ще і ще новими передбаченнями в цьому році. Буду до вас ходити і радий завжди вас бачити в ефірі. Зараз запитаю це питання, справді воно багато кого непокоїть. На фо-, на фоні нього, до речі, дуже багато обросло вже е, певних легенд, пліток, чуток, тому що деяким людям розповідають в Нікополі, в Марганці, що вас там очікує там ядерне забруднення, і що вам буде дуже погано, і таке інше. От зараз ми подивимось взагалі ці всі питання стосовно ЗАЕС. Ну, по-перше, я бачу, що для них ЗАЕС є скоріше, скоріше тягарем дуже сильним, тобто вони від, звідти нічого не отримують, ЗАЕС їм ніяк не допомагає, і це не їх козир, тобто вони справді е, дуже обтяжені тим, що їм при, е, приходиться її обслуговувати.
Плюс там періодично відбуваються певні удари по ЗАЕС з боку нашого, з нашого боку, з їхнього боку, провокаційні удари, тобто і там постійно таке напруга. Але варто ж знати, що а, вразити ядерний реактор і його пробити неможливо конвенційною зброєю, тому ніякої загрози немає. А, те, що показують карти, що вони, що вони переговорюються саме з МАГАТЕ, з іншими організаціями, вони не будуть вчиняти теракти на ЗАЕС, вони не будуть підривати ЗАЕС. Але експлуатації ЗАЕС також не буде, її деокупацію я не бачу найближчим часом, і з цього боку негатив, негативний е, момент. Але стосовно загроз, немає цих загроз. Е, ні ядерного вибуху, ні підриву чогось. Більше того, вона зараз законсервована, і можливості від неї отримати е, забруднення і щось, щось погане немає цього. Тобто, справді, жителі Нікополя, Марганця, Апостолова, Енергодара, Запоріжжя можуть е, видихати спокійно, оскільки ЗАЕС підірвано не буде, загрози не буде і трагедії теж не очікується.
Дякую, Веліаре. Ми прекрасно розуміємо про те, що атомна станція в нас не одна в Україні, так, і, власне, чи буде Російська Федерація цьогоріч продовжувати ТЕОР інших АЕС?
Зараз подивимось. А отут, знаєте, що випадає? Дуже двоякий стан. І так, і ні. Що це, що це позначає взагалі в моєму розкладі, пояснюю. В першу чергу це те, що е, можуть бити по розподільчих станціях, по підстанціях, по е, певній інфраструктурі атомних е, станцій. Але при цьому всьому е, самих е, саме ударів по атомним станціям не буде. Е, інфраструктура – це що? Це знову ж таки е, ті сполучуючі мережі, які е, переводять електроенергію в сховища чи розподіляють її, таке інше. А сам, самі е, атомні реактори ніхто вражати не буде і теж загрози немає.
Ну, це найголовніше, те, що дійсно на сьогоднішній день у нас має бути. А, Веліаре, чи буде знищено Кремль українською зброєю в майбутньому? Можливо, там не в цьому році, а за п'ять років. До речі, зазначу про те, що це запитання від наших глядачів, яке залишили в коментарях. І, власне, нагадую нашим глядачам, нашим слухачам, якщо у вас є якісь цікаві запитання до Веліара, будь ласка, не соромтесь, пишіть їх в коментарях під цим відео, і вже в наступних ефірах ми розглянемо найцікавіші запитання.
Взагалі, стосовно Москви, удари будуть, так. Але от стосовно Кремля, навіть через багато років, випадає певна домовленість, бумага домовленість, а, і ну, не буде, не буде влучань саме по Кремлю, і ударів по Кремлю українською зброєю також не буде, тому що це буде, ну, це буде табуйовано і західними партнерами, і нашим керівництвом, оскільки такий удар по Кремлю, знищення Кремля, він вже загрожуватиме реальним використанням ядерної зброї. Тому, тому цього, на жаль, не відбудеться, хоча я б такий, що взагалі б сів би на Леопард і в'їхав в Кремль. Але, на жаль, я не можу цього зробити.
Веліаре, ти сказав про те, що буде певна якась підписана домовленість, так, про те, що це буде певний папір, заключений договір і так далі. А в якому діапазоні часу це все ж таки можливо? Чи може бути вже в цьому році заключений цей договір?
Зараз погляну. А, а, ну, дивіться, по картах показує, що справді буде такий договір, а, але все-таки це до травня-червня. Е, варто це очікувати. Так що, так що так, але все-таки ж я вам ще те, що казав, що може бути відстрочка до середини двадцять шостого року максимально, але все-таки по картах е, я вже бачу те, що все-таки двадцять п'ятий рік буде роком миру.
Е, Ну і, власне, якраз до цього запитання, до е, запитання, що стосується миру, перемоги. А як ти вважаєш, е, це буде заморозка війни все ж таки, чи це буде якась певна короткострокова або довгострокова пауза, чи повноцінне завершення війни, вогню назавжди?
Дивимось. Іде полюбовне вирішення питання, але це буде поступово. Тобто буде перша фаза – це припинення актив, активних бойових дій, друга фаза – заморозка і третя фаза – мир. Тобто вони будуть один за одним іти, і ну, тобто от таким саме чином це буде все відбуватись. Але хочу сказати, що е, варто не забувати, що є така скотина, така гидота, яку звуть Путін. Так ось Путін не погоджується на заморозку війни в жодному разі. Він погоджується тільки на умови остаточного завершення війни. Тобто це його умови, і тому варто сказати, що все-таки питання якось буде вирішуватися в межах того, щоб війна була закінчена на а, певних умовах остаточних. Хоча при цьому всьому одразу скажу те, що я бачив по картах, те, що я відчуваю, що а, завершення війни не позначатиме одностайне там скасування воєнного стану чи одностайне, одномоментне взагалі змінення ситуації в країні. Тобто е, і надалі будуть блокпости, і надалі будуть бойові об'єкти, і надалі буде лінія фронту також, ну, укріплюватись, да? Тобто все одно Україна вже ніколи не зможе бути країною, в якій все буде функціонувати мирно. Так, у нас буде мир, але все одно е, крізь будуть військові об'єкти, будуть е, там укріплені лінії оборони, певні блокпости на сході, на півдні нашої країни, на півночі, на На, е, пі- пі- на північному сході також. Тобто оце все воно нікуди не піде. Тобто у нас не буде там е, бойових дій, не буде е, ударів, хоча і стосовно ракетних ударів, то вони іноді можуть траплятись там раз на рік, раз на півроку. Чому? Тому що це буде презентуватись Росією як е, акт там якоїсь демілітаризації. А чому саме так, то, е, і як це буде? І це як у Ізраїля. Тобто Ізраїль не воював, але при цьому всьому е, у нього крізь укріплення і періодичні а, атаки терористів, тобто ракетами. Тому тут те ж саме, ну, скоріше за все, буде в Україні.
Дякую, Веліаре. Ну і також, в принципі, якщо навіть і станеться заморозка війни, так, або повністю завершиться а війна, то, власне, які можуть бути стосунки в Україні з Росією в майбутньому? Чи можемо ми а, частково якимось чином а, стати а, країнами, які будуть е, поза конфліктом, поза конфліктом? Зрозуміло, що пробачити усе ми їм не можемо, проте ж м, в будь-якому випадку ми сусідні держави.
Дивіться, буде нейтралітет, але при цьому всьому ніякого, ну, ніякої дипломатичного спілкування не буде. Тобто е, не буде дипломатичного представництва нашого в Москві і е, російського в Києві, тому от, в цьому плані тут все однозначно. Але е, стосунки будуть нейтральними і м, будуть вирішуватися певні проблеми, і е, нової війни вже не допустить сама Україна, перемовляючись з Росією і домовляючись заздалегідь. Плюс е, від цього будуть стримувати західні країни нас. Ну, не нас, а Росію. Росію.
Дякую. Ну і розглянемо ще кілька запитань. А, власне, чи може Росія піти війною на інші країни, а, зокрема на країни Прибалтики?
Однозначно, що так, однозначно вони підуть війною е, і підуть саме на Прибалтику, е, більше, більше Литва і Естонія. Тобто вони будуть, е, будуть іти війною на них, за них не втрутиться НАТО, не допоможе і, а, в принципі, там, якщо там будуть бої, то у Росії буде успіх, на жаль. Але це буде не скоро, це буде вже питання тридцятих років.
Дякую, Веліаре. Ну і, власне, чи можливі зміни у владі Росії в цьому році?
Ні, жрець ще випадає, це та карта, що, що Путіна позначає. І, в принципі, його режим буде, е, буде триматись. В принципі, ті самі люди і, е, ну, може, щось там зміниться, але на рівні там зміни якихось губернаторів е, чи місцевих депутатів, чи місцевих чиновників, але не зовсім аж ніяк не керівництво.
Ну і також, чи будуть зміни у владі в нас в Україні? Чи можливі в тому числі вибори, чи винятково будуть відбуватися певні якісь зміни саме в урядовому секторі, в секторі оборонному, чи все ж таки будуть в тому числі і початок якихось певних передвиборчих кампаній?
Ну, стосовно цієї влади, то у нас будуть ще зміни. У нас ще будуть зміни певних, певних керуючих осіб, посад, тобто будуть нові призначення, нові звільнення. А, а глобально також у нас повинні бути вибори, так, справді. І там справді е, ну, вони повинні відбутись, причому, можливо, навіть при заморозці війни, а ну, те, що після завершення війни, це однозначно.
Веліаре, дуже дякую за те, що знайшов можливість, долучився до нашого ефіру сьогодні. Надзвичайно цінно і цікаво було послухати. Будемо спостерігати за розкладами. Ну і, звісно, до нових зустрічей в ефірі.